Ісус, коли воскрес, Він почав з'являтися людям. Чому Він почав з'являтися людям? Тому що була велика зневіра. Зневіру треба подолати. Зневіру треба забрати від людей. Їм треба дарувати віру. І ось коли ця зневіра була в людей, смуток, печаль, невизначеність, так як і сьогодні в багатьох людей. Люди не знають, що буде далі. Ви знаєте, хтось мудро так гарно сказав, в кінці буде все добре. Якщо вам ще зараз не добре, пам'ятайте, це ще не кінець. Це ще не кінець. А в кінці буде все добре. Тому, улюблені, зневіра, вона паралізує багатьох людей. Вона мішає жити, вона забирає радість, вона дає пригнічення. І в цій зневірі Ісус не хоче, щоб жили люди. Він хоче дарувати віру. Але як дати віру людям? І ось ця зневіра потребує зустрічі.